Новий рік, час подарунків та за можливістю гарного настрою. Так, зараз з цим важкувато, та все ж канал «Історія зброї» буде намагатись це виправити. Сьогодні на Різдво ми підготували для вас особливе відео, сподіваюсь, вам сподобається. Воно про традиції дарувати зброю на Новий рік та Різдво. А також про дуже дивні, а інколи навіть кринжові новорічні рекламні компанії, які, спираючись саме на цінності американських родин, пропонували їм прикупити новенький револьвер, карабін чи гвинтівку, мало не для всіх членів родини, позиціонуючи їх як найкращий подарунок. А головним хедлайнером, який пропонував обзавестись новим Кольтом чи Winchester, звісно, був Санта Клаус. Та до цього ще дійдемо. В нашій країні також існували традиції дарувати зброю. Про це буде у відео. Та все ж перші, хто її започаткували, та вони були в них дійсно різдвяними, стали саме американці. А формування цих традицій бере початок ще за часів Дикого Заходу. І звісно, це сталося не випадково. Зброя на Дикому Заході була важливою частиною виживання. Завжди був ризик натрапити на диких звірів або ж бандитів. Потрібно було вміти захистити як себе, так і свою сім'ю. Тож доволі швидко зброя почала асоціюватись, як не дивно, з безпекою. А для більш молодого покоління – з ідеалами незалежності та самовпевненості. І звісно, знову ж дуже швидко зброя, як вогнепальна, так і холодна, стала найпоширенішими подарунками на Дикому Заході. В першу чергу в сільських регіонах США, де завжди існувало більше небезпек. Та почнемо все ж давайте з самого початку – з зародження культу зброї як такого на Дикому Заході. Тож, в 1836 році Семюель Кольт реєструє патент на свій перший револьвер під назвою Кольт Паттерсон. Хоча він і не був першим у світі, однак став першим комерційно успішним. Цей револьвер мав кілька особливостей. По-перше, барабан, який обертався автоматично при взводі курка. До того ж він мав спеціально розроблений капсульний запал, на відміну від перших конструкцій. Це робило його в тому числі більш надійним та зручним в використанні. Далі, приблизно в 1850-60-х роках, починають з'являтись перші гвинтівки майбутніх знакових брендів. Деякі з них з часом стануть справжніми легендами Дикого Заходу. В 1855 році Кольт презентує свою першу гвинтівку Colt Model 1855 Revolver Rifle. Хоча знову ж Кольт був не єдиним виробником в своїй справі. В 1866 році ще один виробник зброї Олівер Winchester випускає вже свою першу гвинтівку Model 1866. А за 6 років по тому з'являється одна з найлегендарніших гвинтівок, яка стала мало не найбажанішим подарунком для американців. Вона мала назву Winchester Model 1873, а згодом отримала прізвисько «Гвинтівка, що підкорила Захід». Вона перша отримала патрон Winchester Center Fire, також відомий як 44-40, тобто набій з кулею 44-го калібру і зарядом 40 грамів чорного пороху. На довгі роки цей патрон став флагманським для компанії Winchester. Гвинтівка отримала це прізвисько через свою надійність і простоту у використанні. До того ж вона була багатозарядною і, що не менш важливо, мала важільний механізм перезарядки, що дозволяв швидко вести вогонь, на відміну від інших рушниць. А це в свою чергу давало значну перевагу, де ціною могло бути життя.
Згодом ця зброя стала справжнім символом Дикого Заходу. Вона випускалась в різних варіантах, включаючи карабіни і мушкети, і до того ж вона була однією з наймасовіших. З 1873 по 1919 роки було виготовлено понад 720 тисяч одиниць цієї моделі. А в сільській Америці саме її дарували юнакам як символ переходу до дорослого життя. Та вона стала дуже популярним подарунком. Для Winchester Model 1873 часто замовляли або робили самостійно особливі гравіювання, які мали надати їй особливого значення. І саме тоді вона стала дуже цінним подарунком, в тому числі і на Різдво. Але 73-й рік був не жадібний на легенди. Саме того ж року виробник Кольт випускає револьвер Colt Single Action Army, який з часом отримав прізвисько Peacemaker або ж Захисник. Револьвер спочатку розроблявся на замовлення армії США. Він виявився надійним і довговічним. Міцна конструкція та простий механізм робили його стійким до зносу й невибагливим у обслуговуванні. Хоча, мабуть, найголовнішою його перевагою стало те, що він мав патрон 45-го калібру, який мав дуже значну зупиняючу дію. Цей револьвер часто дарували в тому числі військовим, шерифам, рейнджерам, також, наприклад, мандрівникам, що планували відправлятись на західні території континенту. Згодом американці все ж романтизували цей револьвер. Справа в тому, що у майбутньому легендарний Кольт давав людям віру в те, що його присутність заспокоює конфлікти у дуже неспокійні часи, особливо в руках шерифів та рейнджерів. Кольт Peacemaker випускався з 1873 по аж 1941 роки. Було випущено майже 358 тисяч одиниць револьверів Peacemaker. З плином часу і гвинтівка Winchester, і револьвер Кольта стали доволі цінними для суспільства, саме як символ. Підлітки мріяли про таку зброю, а дорослі цінували її через надійність та ефективність. І саме тоді, під час часів Дикого Заходу, замість витрат на щось непотрібне або менш значуще, родини вирішували купити як подарунок саме те необхідне, саме те, що зберігає життя. Цією покупкою стала зброя. В 1870-х-80-х роках револьвер Кольта, рушниця Winchester, а також і купа інших видів озброєння інших виробників стає найкращим подарунком, в тому числі на свята. Дехто купував зброю навіть підліткам та дітям. Тоді це ставало символом їх дорослішання та готовності допомагати родині та захищати її. Згодом, звісно, часи змінювались, поставали інші пріоритети, часи Дикого Заходу відходили в минуле, але виробники зброї робили все можливе, щоб ця традиція, яка сформувалась в часи Дикого Заходу, не згасала. Так, на початку ХХ століття з'являється величезна купа різноманітної реклами зброї. Виробники знову ж продовжували акцентувати увагу на тому, що зброя – це ідеальний подарунок для чоловіка, притому неважливо якого віку. Особливо під час свят гвинтівки і револьвери продавались у святковій обгортці, продовжуючи підтримувати романтизований образ зброї як частини родинних цінностей і захисту домашнього вогнища. І давайте просто для прикладу. Якщо компанія Reverie пропонувала зібратись за святковим переглядом сімейних фільмів, обравши як подарунок один з кінескопів виробника, то компанія Daisy проводила рекламну кампанію в форматі «Допоможемо вам запам'ятати це Різдво. Подаруйте своїй дитині новеньку пушку від 7 до 17, а чому б ні?» До речі, реклама дарувати зброю дітям на новорічні свята має окремий прошарок в історії, до цього ще повернемось. Ще один приклад: якщо компанія Mauler пропонувала перед Новим роком обов'язково змінити крани, адже Санта любить тихі будинки, то в свою чергу веселий дідусь з повним мішком ножів, обвішаний тесаками з ніг до голови від компанії Remington, запитував, чи відчуваєш ти дух свята. Якщо ні, то треба прикупитись у Remington. До всього цього Remington не гребував і новорічною рекламою вогнепалів. Наприклад, в 1950-х роках одна з таких компаній пропонувала обзавестись на свята гвинтівкою Remington Arms Model 550, прямо натякаючи на те, що це вічний подарунок, тож даруйте те, що й завжди, бо зброя – це на все життя. Ще один приклад особливої реклами від Remington. Знову ж на прикладі. Якщо компанія Фільмо пропонувала батькам купити дитині камеру, а First Night нічо собі залізничну дорогу, хоча тут не ясно, для кого це був би подарунок в більшості, та от знов Ремінгтон вважав, що дитина буде щасливою, якщо їй подарувати малокаліберну 22-мм гвинтівку. Слоган компанії тоді звучав «Різдво триває все життя, якщо це Ремінгтон 22-го калібру». А доповнювалось це все текстом «Ви ніколи не забудете захоплення від своєї першої гвинтівки». А оскільки це Ремінгтон, то це означає набагато більше. Та давайте одразу, як би це дико не звучало, тоді були інші часи. В пам'яті було розуміння, що якщо на тебе хтось напав, а ти без зброї, то можливо варто прощатись з життям. А традиції дарувати зброю дітям, як би це не виглядало крінжово на зараз, бере початок знову ж за часів Дикого Заходу, коли вважало, що дитина, наприклад, хлопчик, мав би вже брати зброю до рук, полювати разом з батьком, а також захищати свою родину та, звісно, дівчат та жінок. Хоча продовжимо. На цих традиціях відігрували, звісно, не тільки Ремінгтон. Ще була ось така цікавезна рекламна кампанія з не менш цікавим слоганом від Winchester «Подаруйте своїй дитині розваги на весь рік і на довгі роки вперед». У рекламі йшло, що гвинтівка Winchester 22-го калібру – це подарунок, який приносить не тільки задоволення, а ще й виховує майстерність на все життя. Інші виробники зброї також, звісно, намагались йти в ногу з часом. До прикладу, була ось така новорічна рекламна кампанія від маловідомого бренда зброї Stevens. Вона йшла зі слоганом: якщо стрільба є одним з найцікавіших занять для хлопчиків, то подаруйте йому одну з гвинтівок Stevens. Монстри світу зброї також не відставали. Наприклад, Кольт бажав також отримати свій шмат новорічних продажів. Хоча тут реклама не пропонувала купити гвинтівку своєму сину, а навпаки придбати зброю виключно для себе коханого. Схожа реклама була і у інших виробників, інколи навіть більш масштабна.
Та все ж, друзі, особливої уваги заслуговує маркетингова компанія, яка була розпочата в Америці в 1940-х роках. Це реклама дитячого карабіну Daisy Red Ryder Baby Gun. На початку реклама несе ідею, що пневматичний карабін Baby Gun має стати ідеальним подарунком для дітей, адже він асоціюється із легендарними пригодами Дикого Заходу та несе справжній дух Америки. Справа в тому, що карабін отримав свою назву на честь персонажа коміксу Red Ryder, створеного у 1938 році. Ним був ковбой-герой, який захищав справедливість в горах Сан-Хуан. Його образ асоціювався з мужністю та майстерністю, що зробило використання його імені ідеальним для просування тоді дитячої зброї. Додатково ці пневматичні рушниці увійшли до культури завдяки фільму Christmas Story 1983 року, зробивши її різдвяним символом для дітей, мрією, яку багато хто асоціював із магією свята. Головний герой фільму Ральф мріяв про цю зброю, незважаючи на попередження, що вона може вибити йому око.
Я хочу 200-зарядну пневматичну рушницю червоного вершника.
Малий, ти пораниш собі око.
Та хіба ж це могло зупинити його? Red Ryder Baby Gun згодом була названа культовою легендою Сполучених Штатів Америки. Лише в перші роки компанії було продано мільйони таких моделей. Звісно, згодом продажі впали, однак культурний статус цієї гвинтівки лише зростав з роками. Перші такі моделі продавались по 2,95 за одиницю, а по статистиці на 2020 рік загалом було продано близько 9 мільйонів одиниць цієї зброї. На 2024 рік Baby Gun від Daisy коштує близько 40-50 доларів США. А от вже спеціальні версії по типу Christmas Wish Edition можуть коштувати близько 70 доларів, тож ми бачимо, що їх купують і досі. Та давайте заради чесності, хто б з вас не бажав на новорічні свята собі в дитинстві, наприклад, подібну рушницю? Напишіть про це в коментарях. І так, після середини ХХ століття, коли змінилось ставлення до зброї через питання безпеки, традиція дарувати зброю як такої, звісно, змінилась, але не зникла зовсім. Ось вам приклад хоча б американського конгресмена із Кентукі Томаса Мессі, який в 2002 році опублікував різдвяне сімейне фото, на якому все сімейство озброєно різноманітною зброєю. Та як ми бачимо, всі дуже щасливі. В нас же в Україні зброю не тільки дарували, наприклад, на свята. Хоча таких випадків заради чесності все ж небагато. В нас нема такої традиції. Однак зброю часто передавали як символ влади, честі та спадковості. Такі традиції залишили слід у козацькій культурі, в тому числі й в сучасному використанні обрядової зброї. Наприклад, за часів Запорозької Січі зброя була не тільки інструментом війни, а й символом мужності та зрілості. Козацькі шаблі, пістолі та ножі передавались нащадкам, символізуючи родинну спадщину та військову відвагу. У народних переказах часто згадуються випадки, коли молоді козаки отримували зброю після певних подвигів або як визнання їхньої сміливості.
За часів же Київської Русі мечі та булави використовувались знову ж як символ влади. Їх вручали під час церемоній. А, наприклад, деякі булави з гравіюванням виконували роль не тільки зброї, але й оберігу, що додавало особливої значущості, якщо це був подарунок. Серед племен скіфів та сарматів дарування зброї було важливою частиною обрядів. Предмети, як от акінакі або захисне спорядження, часто виготовлялись на замовлення і прикрашались символами, що мали релігійне значення. Це могло символізувати єднання родини або вшанування досягнень. В сучасній же Україні символічна зброя, як от шаблі або ж кортики, часто використовується під час військових церемоній. Наприклад, передача шаблі може супроводжуватись урочистим визнанням досягнень військових або командирів. І знову ж ці обряди базуються на історичних традиціях, що підкреслює зв'язок із минулим. Але саме дарування зброї на новорічні свята в нас були насправді лише співпадінням з іншими приводами. І так, я погоджуюсь з вами, що остання частина не є темою святкового відео. Однак, як не крути, я вирішив все ж не оминати тему, хоч і не таких значущих традицій, та все ж традицій дарувати та передавати зброю в нашій країні. А свої думки стосовно цього пишіть в коментарях. Ставте вподобайки, звісно, підписуйтесь на канал, а за бажанням ставайте спонсорами як Ютубу, Патреона, а також BuyMeACoffee. До зустрічі у наступних відео, козацтво!